Коли міністр оборони Словаччини Роберт Каліняк заявляє, що немає сенсу витрачати гроші на озброєння армії, бо росіянин прийде і знову піде, він звертається до переважної більшості населення. Роберт Фіцо каже словакам, що Росія непереможна, що її не можна зупинити, що вона обов'язково прийде сюди знову, і з цим не можна нічого вдіяти, але словакам в такому випадку не обов'язково гинути, так як українцям у Бучі. Просто не треба чинити опір і якось з ними домовитись. Зрештою, він, тобто Роберт Фіцо, їхній друг, він про це подбає. Звичайно, росіяни знову нас зґвалтують, але через це ми не помремо. А якщо скажемо, що це було кохання, то нам вдасться навіть зберегти самоповагу. З упевненістю не можна виключати навіть той факт, що Роберт Фіцо взагалі вірить у те, що обіцяє. Людина з легкістю повірить у те, у що їй відчайдушно потрібно повірити. Ось така думка достатньо відомого в Словаччині і в Чехії журналіста Арпада Шолтеза.